Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка, у світі казок від Дюймовочки. Сьогодні нашою казковою зупинкою буде казка "Толя і айпад". Тому лягайте зручно у свої ліжечка і гайда у нашу казкову історію. Толі на Новий рік Санта подарував під ялинку чудовий айпад. Збулася Толіна мрія. А то у всіх діток в дитячому садку є айпад, а у Толі немає. Тепер і у Толі з'явився айпад. Толя цілий день ходив щасливий і сяяв, як нова монета. Він ні на хвилинку не розлучався зі своїм айпадом і цілував його в екран. Ах ти мій хороший, я так давно хотів тебе. Толя носив айпад з собою всюди. І їв з айпадом, і спав з айпадом, тільки гуляти не ходив з ним. І в дитячий садок з собою не носив. Решту часу Толя присвячував тільки айпаду. Навіть про іграшки свої забув, які раніше так захоплено грав, і про книжки, які йому на ніч читали мама з татом. Адже в айпаді було так багато всього цікавого, що відірватися складно. Прокинеться вранці Толя, що навіть не вмиється і не поснідає, а вже в айпад грає. Якщо мама забирає айпад у Толі, щоб він одягнувся, умився, поснідав, то Толя виридує і сердиться на маму. А часу вранці немає грати в айпад. Дорослі поспішають на роботу, а у дітей своя робота. Вони ходять в дитячий садок. Нарешті Толя зі сльозами на очах збереться в дитячий садок і скаже на прощання айпаду: "Я буду весь день згадувати про тебе, мій любий айпадік." Зітхне і відправиться в дитячий садок. Немає нічого кращого за айпад для Толі у всьому білому світі. У дитячому садочку хлопчик весь день мріє про айпад і навіть не грається з дітками. Він сумує за ним, як сумують за тим, кого сильно люблять, за мамою, за татом, за бабусею чи дідусем або за домашнім улюбленцем. Так і ходить Толя з кутка в куток, нічого його не цікавить, крім улюбленого айпадіка. І ось одного разу, в тиху годину, коли всі дітки спали, Толя підслухав розмову двох хлопчиків, які теж, як і Толя, не спали сьогодні. Вони тихо перешіптувалися і хвалилися своїми модними айпадами.
Толине ліжечко стояло поруч, і Толя підслухав всю їхню розмову. У мене найкращий айпад в нашому дитячому садку. Такого більше ні в кого немає, говорив Костик. Стасик відповів йому: у мене теж хороший айпад, але батьки дозволяють грати на ньому зовсім небагато, інакше у мене починають сльозитися очі, і я погано бачу. Нещодавно мене мама водила до окуліста. Це лікар, який лікує очі. Окуліст закапав мені в очі ліки і сказав, що мій зір падає. А я так хочу добре бачити. Костя здивувався і запитав у Стасика: а до чого тут айпад і твої очі? Стасик відповів: якщо довго грати в айпад, то з часом зір стає поганим і очі перестають добре бачити. Так лікар мені сказав, а він вже точно знає. Я не хочу осліпнути, адже я ще такий молодий. У мене очі кожного разу болять, якщо я довго пограю в айпад, і я потім плачу від болю. А чому айпад руйнує зір? Я не хочу носити окуляри і закапувати в очі краплі, продовжував ставити запитання Костя. Стасик охоче відповідав йому. Тому що очі під час гри на айпаді сильно напружуються, і їм обов'язково потрібно давати відпочинок і зайняти свій час чимось іншим. Моя мама розповідала, що коли вони з татом були ще маленькими, у них не було ніяких айпадів, і незважаючи на це, вони дуже весело проводили свій час. Ось запитай своїх батьків, у що вони гралися. Стасик був розумним хлопчиком і багато знав. Він же навчився сам читати, і мама з татом часто дарували йому цікаві книжки. Стасик читав багато захоплюючих розповідей. Звичайно ж, він любив ще й дивитися мультики, але тільки недовго. Стасик тепер беріг свої очі, тому що очі у нього одні і дані на все життя. Костя уважно вислухав сусіда по ліжку і сказав: а у мене вдома теж є багато іграшок, наприклад, машини, і я вмію будувати для них гаражі. Приходь до мене в гості, пограємось, побудуємо з тобою цілу автомобільну стоянку. Я з задоволенням, відповів Стасик. Тільки маму треба запитати. Ось таку розмову підслухав Толя сьогодні в тиху годину.
Це спантеличило хлопчика, а ще йому дуже захотілося разом погратися з хлопчиками будівельників і побудувати велику автостоянку. У Толі мама і тато будівельники, і він теж буде будівельником, коли виросте. Толя більше не став прикидатися сплячим, повернувся до хлопчиків і запитав: «А можна я з вами?» Хлопчики від несподіванки здригнулися, поховалися під ковдри. Першим висунув голову Стасик. За ним виліз і Костя. «Ось ти даєш, а ми тут думали, що тільки вдвох не спимо, і щоб нікого не розбудити, говорили пошепки», сказав Костя. «Звичайно, можна, Толик. Ми давно хочемо з тобою погратися, а ти все невеселий і сумний. Стоїш збоку і ні з ким не граєшся. Приходь і ти сьогодні до мене в гості», запросив Костя. Толя зрадів і навіть зовсім забув про свій улюблений айпад. Того вечора в гостях Толя почув ще одну дивовижну історію від Стасика, який розповів друзям про те, що в айпадах, виявляється, живуть невидимі липучки, і якщо довго грати на айпаді, то липучки-невидимки невидимо, але відчутно прилипають до очей, і тому очі сльозяться, а зір псується. Липучки люблять липнути до будь-яких частин тіла, і їх важко потім відклеїти. Вони люблять, коли айпад захоплює багато уваги у людини, а людина не помічає, коли вони до неї непомітно прилипають. Вони, як віруси грипу, люблять поживитися і забрати сили у людини. І тому великі любителі планшетів, телефонів або айпадів часто вередують. У них поганий настрій, вони втомлюються, просять завершити гру, втомлюються, лінуються і сваряться з батьками, коли ті просять завершити гру. Так липучки-невидимки згубно впливають на людину. І що ж тепер зовсім не грати в айпад? Запитав засмучений Толя. Розумний Стасик знав відповідь і на це питання. Ну чому ж? Хорошого потрошку, як каже моя бабуся. Все повинно бути в міру. Пограв айпад? Пограй тепер що-небудь інше. Ось ми цікаво сьогодні з вами проводимо час. Так, хором відповіли Толя і Костя. Ані трохи не гірше, ніж гра на айпаді.
Але Толю хвилювало наступне питання. А як же ті самі липучки, які змушують весь час думати про айпад, їсти і спати з айпадом, і навіть в садку немає від них ніякого спокою? Всі думки тільки про айпад. Як же не потрапити на їх вудочку? Я знаю відповідь на твоє запитання, вигукнув Костя. Я зараз тобі все поясню. Я зрозумів, я здогадався. Справа в тому, що невидимі айпадні віруси під назвою липучки липнуть до тебе лише в тому випадку, якщо ти цікавишся тільки айпадом і приділяєш йому весь свій час і увагу. Але ж можна зайнятися іншими цікавими, корисними справами. Якщо ти не знаходиш справи сам, то дорослі завжди можуть підказати і допомогти тобі з вибором заняття. Адже у світі стільки всього цікавого. Не давай себе на поталу айпадним вірусам, розсміявся Костик. Ну, а якщо грати в айпад дозволено певну кількість часу в день, то що тоді? Запитав Толя. Тоді ти будеш нецікавий липучкам, і вони не зможуть прилипнути і завоювати твою увагу, відповів Костянтин. Все, мені тепер ясно, зрадів Толя. Він знайшов відповіді на свої запитання, і хлопчики дружно продовжили грати в будівельників. Вони побудували відмінну автомобільну стоянку і спорудили багато будівель і будинків з кубиків і підручного матеріалу. Весь вечір діти радісно грали в придуману ними гру, а коли прийшов час прощатися і розходитися по домівках, то хлопчики домовилися, що завтра в дитячому садку пограють нову гру, наприклад, в поліцейських, які будуть регулювати дорожній рух, або водіїв, які розвезуть улюблені продукти по магазинах, або продавців і покупців, і навчаться рахувати гроші і робити покупки. А може, навіть вони будуть як лікар Айболит лікувати тварин, або ще що-небудь цікаве друзі придумають завтра. Адже у них багата фантазія, а пограти можна у будь-що. З тих пір Толін айпад спокійно лежить на полиці у його кімнаті і чекає свого часу. Толя в курсі, що більш ніж півгодини на ньому грати не рекомендується. Хлопчик знає чому. А якщо хто ще не зрозумів, він із задоволенням про це розповість. У Толі тепер багато цікавих справ. Йому і дня не вистачає, щоб усі ігри переграти. Він відмінний фантазер і майстер з вигадування захоплюючих і цікавих занять. Ось і казочці кінець.
Бажаю вам солодких снів, мої любі хлопчики і дівчатка, і до зустрічі у новій казковій історії. З любов'ю, ваша Дюймовочка!